Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп скасував свою зустріч із російським очільником Путіним у Будапешті. Про це Трамп оголосив під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марко Рютте, підкреслюючи, що у нього кожного разу відбуваються хороші телефонні розмови із Путіним, які, втім, ні до чого не призводять. За тональністю американського президента можна було зрозуміти, що Трамп, очевидно, за лаштунками цієї телефонної розмови сподівався, що Путін усвідомить небезпеку подальшого тиску на Росію і таким чином, зрештою, погодиться на пропозицію Дональда Трампа припинити вогонь на лінії зіткнення на російсько-українському фронті і розпочати мирні перемовини про врегулювання конфлікту. Цього, як знаємо, не відбулося. Під час першої ж телефонної розмови між очільниками зовнішньополітичних відомств, яка мала передувати зустріч президентів, міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров підкреслив, що Росія не відмовляється від своєї попередньої позиції і вважає, що без вирішення питань, пов'язаних із так званими першопричинами конфлікту, припинення вогню на російсько-українському фронті є недоцільним. Ну і з цього моменту, як ми розуміємо, зустріч Путіна і Трампа втратила будь-який сенс для американського президента, бо призвела б до його чергового зовнішньополітичного фіаско. Однак Трамп зробив свою заяву на тлі продовження тиску на Москву. Вперше з моменту, коли він став президентом Сполучених Штатів, Сполучені Штати запровадили нові серйозні санкції проти Росії. Санкції проти її державних нафтових гігантів Роснефті та Лукойла. Перша з корпорацій взагалі очолюється найближчим соратником Путіна Ігорем Сєчиним і вважається одним з особистих гаманців російського президента після того, як Роснефть вдалося перетворити на найвпливовішу нафтову корпорацію шляхом розгрому компанії ЮКОС. В цій ситуації, звісно ж, можуть бути реальні серйозні проблеми для подальшого функціонування нафтової і нафтопереробної галузі.
Російської Федерації, а також для продажу російської нафти. Вже зараз експерти роблять припущення, що насправді Індії доведеться майже повністю припинити закупівлю російської нафти. Найбільше індійські нафтопереробні підприємства виступають із офіційними заявами про переформатування отримання російської нафти у зв'язку із вказівками індійського уряду. Однак мова, звичайно, йде не про переформатування, а про значне скорочення постачання цієї нафти. І Дональд Трамп вже зараз говорить, що Індія взагалі припинить це отримання до закінчення року. Звісно, мова зараз йде не тільки про обіцянки прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді Дональду Трампу, тим більше, що сам Моді ухиляється від зустрічі з американським президентом і навіть відмовився відвідувати саміт АСЕАН у Малайзії, де буде Трамп, скільки про реальні юридичні наслідки американських санкцій щодо Роснефті і Лукойла для тих, хто продовжить співробітництво з цими енергетичними гігантами. Ну і в цій ситуації сам факт запровадження таких серйозних санкцій адміністрацією Трампа говорить про те, що те, що Дональд Трамп називав війною Байдена, на наших очах перетворюється на війну Трампа. Звісно, це тільки перший крок на шляху до посилення тиску. Очевидно, що Трамп очікує від Путіна, що російський президент все ж таки погодиться з його ідеєю припинити вогонь і далі розмовляти про умови миру. І стільки, скільки Путін буде ухилятися від ухвалення від цієї, на думку Трампа, простої ідеї, стільки буде продовжуватися і посилюватися насамперед економічний тиск на Російську Федерацію. З військовим тиском важче. Під час цієї ж розмови із Марком Рютте президент Сполучених Штатів підкреслив, що для того, щоб українські військові навчилися працювати із ракетами «Томагавк», потрібно півроку навчання. А самі американці запускати ці ракети по Росії не бажають. Тут далося в знаки, очевидно, попередження росіян, які якраз і підкреслювали, що вони будуть вважати запуск томагавків роботою американської, а не української армії. Але, по-перше, і півроку колись пройде, адже ми маємо справу із затяжною війною без будь-яких реальних перспектив її завершення. А по-друге, Можуть бути застосовані інші далекобійні ракети. Повідомлення видання Wall Street Journal про те, що Сполучені Штати зняли обмеження на удари українців по Росії далекобійною зброєю західного походження, були спростовані Трампом буквально за кілька хвилин. Але це зовсім не тому, що обмеження існують, а тому, що американський президент не хоче брати на себе відповідальність за подальші удари Збройних сил України по суверенній території Російської Федерації. Тобто він насамперед говорить про те, що американці не збираються мати жодного відношення ані до ракет, ані до того, що українці з ними будуть робити. Умовно кажучи, якщо Україна вдарить ракетами Storm Shadow по території Російської Федерації і знищить важливий для Путіна економічний або військовий об'єкт, це буде насамперед означати те, що це вибір саме українських збройних сил, а американці не мають до цього рішення українського командування ніякого відношення. Не дають ніяких дозволів в Україні, але й не обмежують її дії із цією зброєю, яка знаходиться на озброєнні української армії. Так що, з одного боку, відвертого військового тиску Сполучених Штатів на Росії немає, а з іншого боку, немає і відповідальності Сполучених Штатів за те, що буде відбуватися на російсько-українському фронті і як Україна буде розпоряджатися західною зброєю, яка їй була поставлена чи буде поставлена у майбутньому. І все це мало б стати досить серйозними сигналами для російського президента, який має усвідомити, що час, коли він міг зачаровувати американського очільника словами, а не справами, фактично закінчився. І тепер, якщо Путін бажатиме збереження статус-кво у російсько-українській війні без якихось реальних, а не словесних поступок, йому не обійтися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам! Хай щастить!